Вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». І сьогодні з картинки ви бачите, що ми знаходились не вдома. Ми їздили у місто, у магазини. І в цьому відео хочу показати наші покупки. Пилочки купили, сосочки. У мене вже, звісно, нема таких дітей, щоб ними напувати, але скоро в мене буде родитися козенятко. І оце хочу випоювати сосочками. Купила одну собі, одну мамі. Вона теж тримає кози. Так. Ну, купила таку штучку ноги мити.
Вот такая штучка.
Да. От таких купила штучку. Так.
Прищепочки.
Прищепочки. А ну, де це? Ось такі прищепочки. Купила на морозі, вони в нас перемерзають і дуже скоро лопають, лущаться. Отак. Так. І купила ножиків. Купила ось таких три ножика. Дуже гарні. От за ці казали, що дуже хорошо ріжуть. Ну, не знаю, спробую. Так, да. Ага. І купила дві отаких батареєчки. Зарядки до часів. Так. Далі в іншому магазині купила ось таку туш. Так, це все не реклама, це просто я показую, що я купила сьогодні. Ось так, таку туш. Такі тіні. Так, взяла пилочки. Ось. Їх декілька штучок взяла. Взяла ось такі щіточки, щоб наносити тіні ті. Не знаю, хороші, не хороші вони. Такими ніколи я не користувалася, ну, спробую. Так. І, звичайно, самий головний аксесуар, <laughs> як то кажуть, тренд цього року. Що ви думали? Це ось такі дуже гарні медичні маски. Взяла я їх тут багатенько. Без цього, як то кажуть, можна спідню білизну не вдіти, а без маски нікуди не підеш. Так.
Что естественно.
Ну, взяла ось такий мірний, ой, стаканчик, щоб точно все виміряти і не казати, що там приблизно, близько того, а вже от тут є, значить, в грамах, і де це? Десь я читала, що в міліграмах. Ну, коротше, розберуся з ним. Отакий стакан мірний.
Так. Так. О, там наші покупки, ще прийшов хтось дивитися. Ось таку зубну пасту купила дитячу. Це також, отако закрию, не реклама. Це дитина захотіла таку попробувати, я купила.
Ще два таких от красивих лака.
О, бачите, кому що, а дитина показує, що купила ще лаки. Діти дуже люблять. Так, а ну дивіться, хто прийшов до нас в кадр? Хто це у нас такий гарний? Хто це такий гарний? А ну подивися, подивися. Кажи привіт. Кажи привіт. Так. Да, купила по знижці, була по акції. Ось така сумочка. Клач чи як вона? Ну, тут є ще такий поясочок всередині. Ну, ось так. На поясочку, коротше, її зачепити. І буде гарна сумочка. Так, зачепимо, тоді в кінці покажу з цим. З пояском, яка вона.
І сумка панамка.
Панамка. І сумка панамка. Сумка бананка. Ось таку сумку бананку купила. Дуже хорошо, коли нема де поставити телефон. Поставила собі в сумку бананку і пішла. Так. Чекай, щоб не було реклами. Отако перевернемо. Так, купила ще ось таке дечко меншеньке. Бо великі у мене форми є, але не всі рецепти підходять на велику форму. Ось таку меншу взяла, бо хочу найближчим часом спекти запіканку. Так. Ось так. Будеш таку сюди ставити. Ану покажи.
Ще ми купили дві пачки мівіни. Гостра, це куряча, гостра і не гостра є. Ще приправа.
Так, да. Тако покажу. Ось. Купили куркума і хмелі сунелі. Це теж треба по рецепту, коротше, там одному. Ось так. Купила ось такі кухонні ваги. Казали, хвалили, що дуже хороші, попробую. Не знаю, на кухні без ваги дуже тяжко. У мене були такі звичайні на 30 кг, але там вийшов з ладу, батарея вийшла. Так, кухонні це. Так. Це купила листки норі.
Найближчим часом у нас будуть гості і хочу зробити Суші.
суші.
Так, тако поставимо, щоб вони.
Що ж таке?
Почекай, почекай. Так. Це купила ось такої кільки. У нас, крім того, що я показувала, є песики, є ще й котики. І теж там вона була по акції. Була по акції, то я купила 4 баночки. Бо сухий корм вони не дуже щось хочуть їсти. Так, купила ось такого рису кругленького, не знаю, видно вам. Взяла пів кілограма, просто більше ми донести не могли. Ми сьогодні без машини їхали, то тяжко. Так, такий майонез взяла до салату. Маленький. Тут скільки? 300 грам. Ага. Так, ось таку баночку хрону. Це в нас буде до холодця. Так. Взяли ми, значить, сметану. Ось таку сметанку взяли. Ось скільки вона, значить, коштує 40 гривень, літрова така, літрове відеречко. Це теж хочу попробувати торт. Не попробувати, а спекти, я вже давненько не пекла, торт медовик. Так. Ікру взяла. Це теж для сушів піде. Так. Тут варену ковбаску взяла. Ось такий шматочок вареної ковбаски. Так. Взяли головку синьої капусти. Таку невеличку головку брала на салат. І тут декілька синіх цибулин взяли. Теж до салату. Так. Це в нас оселедець. Сюди не буду ставити, поставлю на стіл, бо капає. Так, і тут з пакета не хочу доставати. Взяла я курочку от таку. Взяла сало. Таке, що потопити. Хочу зробити, показати рогалики на свиному жирі, на смальці, як готуються. А це курячі каркаси, такі, суповий набір. Ось, покажи. Ось такі курячі каркаси, суповий набір. Це щоб нашим песикам варити кашку, супчики. Вони таке люблять. І тут кілограм фаршу взяла. Це з магазину. Магазин, не бачите, він такий якийсь трохи рідковатий. Це теж хочу зробити рулет.
Так. Все, от такі покупки. Так. І ось така помада. Якийсь бальзам, це дитина сказала, що таке хороше. Я ніколи таке не бачила. Всередині вона, бачите, така кругленька, жовта. А ось я тут мастила на руку, от така розова робиться. Дивіться, такого раз проводиш. І воно робиться от таке розове, навіть я б сказала, червонясте, такий гарний насичений колір. Вона нам вийшла дешево, ми брали багато в тому магазині чого. Так вона десь. Скільки воно стоїть?
23 гривні.
Ну, да, а нам вона десь получилася гривень 12 по знижці. Ну, десь так. Так, значить, це я показала. Ось, дивіться, вчепила я поясок до цієї сумочки. Ось така сумочка на пояскові. Пояс досить такий широкий, гарний. Ось так вона на такій застібці. Всередині є один, да? Один карман. Ну, так, поставити там гаманець і телефон досить зручно. Ось так. Ось такі наші покупочки. А, покажи, покажи, дай руку. Так, дай руку. І ось такого плану тепленьку кофточку купила дитині. Вона десь 250 гривень коштує. Хороша кофточка, нам сподобалася. Купили курточку, курточку не будемо показувати. Ой, до нас хтось прийшов. Хтось прийшов провіряти покупки. Самий главний ревізор. Так? Самий главний ревізор країни. А ну кажи всім. Пока-пока. Да? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, так? Бо ми дуже чекаємо ваших коментарів, ваших побажань, щоб наша така все по-домашньому сім'я ставала більша і більша. Ой. Дякуємо вам за перегляд відео. До нових зустрічей!